Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, на балансі ggdrop п'ять тисяч джепоінтів, а це означає, що, що сьогодні, я дуже сподіваюсь, буде вдала серія, і я зможу переступити планочку десять тисяч, відкрити, може, кейс з рукавицями і піти далі, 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 аж до а, ось цього кейсу. <laughs> Ну, ну да, звісно, річ, до нього буде складно дійти, м'яко кажучи, але, ну, можливо, завжди шанс є, скажімо так. Відкриваємо фошку, відразу це мінус п'ять тисяч, але поки що все, все окупило. Все. Ну, крім останнього, але на дві тисячі окуп в сумі. Це дуже гарний старт. А, і два кейси безкоштовних відразу доступні поки що. Я їх не буду чіпати. Бо, ну, навіщо? Хайп-кейсик. Просто хайп-кейсик, дві тисячі п'ятсот витрачаю, я думаю, десь на дві тисячі видасть, хоча тисячу не по... О, емочка сто двадцять. А що ж таке? Ну, дві тисячі чотириста, да. Ну, в принципі, в нуль. Давайте ще раз відкрию, можливо, знов виловлю щось таке гарне. Ну, оце вже дуже погано, що в кінці. Таке собі в кінці. Ну, нормально, буває. А, тисяча вісімсот, не окуп, шість ка. шість ка, трошки я понизився в бюджеті, але нічого страшного. Так, я хотів взагалі половити... Почекай, сімсот, а він же дешевше був, ні? Ну, давайте відкриємо, він, по-моєму, дешевше був. Подивимось, чи воно видасть відносно того, що кейс сам подорожчав, чи ні. Буде, буде цікаво дізнатись. Це триста, відкрили за три тисячі п'ятсот. Не окуп, не окуп, ловим. Де є безкоштовні? Я знаю, тут є безкоштовні прокрути, але мені не вистачить на п'ять відкриттів. Де ще є? А, так і не додали, да? Кейс з рукавицями подорожчав. Почекай. Почекай, оце вже цікаво, оце вже реально цікаво. Чому він подорожчав? Ну, може, тому що, в принципі, рукавички подорожчали на ринку, тому ось так і вийшло. А, оцей хочу кейсик, може виловлю а, щось з цього. В принципі, воно до оновлення доволі часто падало, але зараз, звісно, річ, ну, ми майже не побачимо, да, такого всього. тисяча шістсот окуп. Окуп є окуп, ладно, тисяча вісімсот. тисяча вісімсот дивимось. Кала... Ще один калаш. Окей, ще один калаш це непогано. І ще один калаш це навіть Ну, при, умов... при тій умові, що випало три калаші, я, ну, тютелька в тютельку в окупі. Прям, ну, ну, просто окупився і в нуль вийшов. Давайте ще раз АВП. Просто АВП дай мені сюди, от, от цей слот. Не дає авік, ну ладно, продаємо двісті вісімдесят дев'ять і поїхали подивимось, що там по безкоштовним кейсам. До срібного я дійшов. Раз, кам'яний, а, бронзовий, давайте глянемо. Ну це сто, скільки? сто вісімдесят. І срібний, скільки? А, метеорит сто вісім, зі срібного ще гірше. Ну ладно, контракт, пам-пам-пам, хард рівень, полетіли. Що падає? сімсот тридцять два, це гарно, це окуп, в принципі. Так, п'ять шістсот на балансі. Що можна зробити? М, можна Тірекса спробувати. Він, в принципі, коли тільки вийшов, він мене жорстко окупав, тому зараз касарік. Емочка теж вісім, ну да, вісімсот вона. чотириста вісімдесят і касарик. три вісімсот, це окуп ще раз. Давай ще раз окупи мене просто обережненько. п'ятсот чотирнадцять. Ну, оце вже гірше. Оце вже гірше. дві тисячі сімсот, ну да, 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 це гірше реально. Окей, джекпот. Д... Він подорожчав трошки, да? Він, по-моєму, був дев'ятсот дев'ять просто, да? Ну, подорожчав, значить, я сподіваюсь, і видає дійсно краще. Оце окуп, а все інше. Ой. Ну, Зевс, Зевс гарно. чотири сімсот. Зевс мене врятував, якщо чесно. Золотий кейс. Полетіли. Відразу щось. Фу, трошки серце, ну, в моменті <laughs> так йокнуло, скажімо так. шість чотириста. шість чотириста. А... Айс? Айс кейс. Ну, давайте. триста двадцять, відкриваємо по шістсот сорок дев'ять. Так, п'ятсот сорок два вже краще. Можна зараз окупити мене. шістсот сімдесят три. Це, до речі, да, окуп. Можна ще... О, почекай. п'ятсот сімдесят два і безкоштовно я можу прокрутити оцей от кейсик за нуль джипоінтів. Ну, взагалі він коштує скільки? По-моєму, сто сорок дев'ять, да? Uh, Use Ticket to Hell тридцять десь, да? А ні, навіть сто сорок шість. шість ка є. шість ка є на балансі і хотілося б... Може зробити? Чи не треба? Давайте не, не будемо так робити. Краще реально два а, нічних дасти. Два нічних дасти, в принципі, може щось одне люте випаде, дві сімсот і тисяча шістсот. чотири чотириста. Ага, лютого нічого не пад... не випало. М-м, до речі, оцей кейс мене, по-моєму, не окупав. Жод...
А, ну, він мене жодного разу ще після оновлення, по-моєму, не окупав конкретно то. А що таке? А що не так? А що, ну от що? Що? Яка твоя проблема? Давайте Джокера, де Джокер? Джокер вище. Джокер ось тут. Окуп. Отут окуп відчуваю. Да, сімсот чотири клас. сімсот чотири. Ось тут окуп. тисяча чотириста, почекай. Почекай. І ось тут цей же авік. Ні, тут глок, але все одно окупний. тисяча двісті і... А, кейсик треба якийсь відкрити. Статрек відчуваю видасть зараз. На касарик відкриваємо статрек і, можливо... А, це дуже гарно, це дуже гарно. Fluid Injector. Продаємо тисячу сімсот, дві тисячі вісімсот є, повертаюсь до Magic Case і... Ну, звісно, ти мене обламаєш. Ну, звісно, звісно, річ, ти мене просто візьмеш і обламаєш отут окуп. А, ну, як сказати, трошки ні. Трошки ні, ось тут. Знов ти! Куди? Альо, не треба. Ось тут окуп відчуваю. Ти, ну, на приколі? А, відчуваю посередині. Ти... Ти серйозно зараз? А, почекай. Я зрозумів. Я повністю тебе зрозумів. Апгрейд, робимо апгрейд на... На шістсот джипоінтів. М-м, будь ласка, зайди, дуже треба. Почало достатньо повільно, почекай. Трошки, дуже, ну прям трошки. До речі, треба буде апгрейди ще перевірити колись, бо апгрейдики, в принципі, це непогана тема. Можна щось... А, за двушку. Давай за... Ладно, за півтори. За півтори підійде. За дві вісім. Nice. Три. Дві... Три двісті тридцять вісім. І показую, як все швидко все зливається. Просто так робиться і все. Давайте я очі заплющу, я відвернувся. Мені от цікаво, типу, ви, ви зараз сидите перед екранами, ви в шоці чи ні? А, так, я повертаюсь. Ну, дві тисячі сімсот, непогано. Ще раз. Ну, цього разу я не буду від, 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 ой, відкриватись, відвертатись. І Азімов. Давай за шість. За шість ка буде взагалі. чотири тисячі вісімсот. Гарний, гарний Азімов, в принципі. Так, хочу ще ось таким чином три кейсики відкрити за чотири п'ятсот. Ага, пога, поки дуже по... Ну, п'ятірочка, п'ять п'ятсот. Можна за п'ять п'ятсот що зробити? А, майже нічого. І цей кейс знов подорожчав, да? Окей, три тисячі. три тисячі дивимось, дивимось на його дроп. п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. А, ні, чотириста. Калаш має. Ка-, ну, мо-, він міг коштувати, але він не коштує багато.
П'ять ти... Почекай. А, напишіть в коментарях, в якій комірці ви думаєте гарний дроп. Я думаю... А ми оцю рідко відкриваємо. То воно так, знаєте, з краю сховалось, може тут щось жорстке. Да, ФАМАС. Дуже жорстко, да, да, <laughs> да, три тисячі вісімсот, клас. А, ретро кейс. А якщо я зламаю систему, ось тут же відкрию. Ну, три тисячі шістсот, до речі. До речі, три тисячі шістсот. Ніколи б не міг би подумати, що ця емочка, вона стільки коштувала б. Ой, вона ж... Боже, якщо переглянути старі серії, там же можна, ну, просто в шоці бути, бо коли ця емка пролітає, ну, в якомусь кейсі, ну, це здебільшого не окуп. чотири тисячі на балансі. На цю суму можна ще раз ретро відкрити. Ось тут, думаю, бам, три тисячі шістсот знов. Ну, це дуже небезпечно, бо в моменті воно поставить просто оцю емочку за півтори тисячі і буде взагалі не смішно. А, що є, що є. Кейсів по дві тисячі нема? А, по дві тисячі кейсів не буде, да? Ну, там тоді просто ось так, чотири рази. Можна П дев'яносто Азімов, будь ласка, прямо зараз. тисяча сто, п'ятсот, за косарь? Ні. Ось це непогано. Окей, три тисячі п'ятсот не окуп, але ми робимо три рази фастом. Угу. А, дві тисячі двісті, поняв. І три рази фастом. Ну, дві тисячі дев'ятсот, не окуп. Ладно, що є? А, нічого нема, фактично, але ну, сьогодні є шанси дійти до елітного кейсу з елітною зброєю, скажімо так, ну, зі скінами. Супер, ну це не окупна, це дві тисячі вісімсот, або, да, або півтори. Ну і, звісно, річ півтори. Звісно, річ півтори. Е, космічний деф'юз фаст. Оце вже дві дев'ятсот. Чому тут за дві тисячі дев'ятсот, там за, півто... за півторушку випало? Ну, це питання таке. три тисячі ще раз. Цей кейс може поставити, як мінімум. А, ні, це ні, це просто жесть. Ну, мо, ладно, я, я думав ще гірше, типу, півторошка була б. Було б взагалі не смішно. Хоча і так не смішно. Будь ласка, можна? А, я думав, я думав, принтстрім, а тут пау. За дев'ятсот, просто за фастом. Інтеграл має окупати дві тисячі двісті, nice. Ще раз, е, повільно, повільно ще раз. <laughs> Чаклуємо, чаклуємо на гарний дроп. Ну ні, ну не ти, ну братанчик, ну яка М чотири один. Поняв тебе. М-м- Пам, nice. Ну, не на, ладно, не, не дуже прям nice. Пау, це сімсот і касарік. Касарік на уфошку витрачається. Почекай, це зешка гарна. тисяча сімсот. І, будь ласка, елітний кейс. А я фастом. Ну ладно, фа... дві тисячі двісті. дві тисячі двісті, гарно. чотири ка. Пропоную дотиснути нічний даст, може щось...
У, а мені, мені дуже цікаво. Я колись. Почекайте, давайте згадаємо. Я колись розігрував два ось таких калаша. Вони на той момент коштували кожен по дві тисячі п'ятсот джипоінтів. Мені цікаво, якщо от люди, які їх виграли, не продали, вони їх, в них лежали на аккаунтах, скільки вони зараз коштують? Ну, чотири... Все одно, чотири тисячі двісті це майже два ікс він дав. Тобто на Велво... На Велворн... Почекай, а я може Field-Tested навіть... Почекай, а яке, яку якість я розіграв? Або Велворн, або Battle Scarred, мені здається. Ну, да ладно. чотири тисячі. Що з цим робити? Ну, дотискати, да? Я, я казав, дотисну. А от і калаш. п'ять сто. п'ять сто калашик є. шість тисяч. А, ще два нічних дасти відкривати. Чи може ось так зробити? Давайте ось так зроблю. За шість тисяч якраз таки. Це еквівалентно двом нічним дастам. Перше гарно, друге фігня, третє норм. І четверте теж має окупати. Nice, сім п'ятсот є. І тепер з цим, а, з цією сумою я просто йду куди? А, ось сюди, вакбан, пам. п'ять тисяч. Ну, <laughs> да, да. Кейс теж коштував п'ять тисяч, якщо що. А, давайте Magic, ось тут відчуваю. дві тисячі триста теж окуп. Ми так зараз назбираємо. Треба два джепоінти. Почекайте, може, може є шанс зараз знайти щось отут в апгрейді. А, вистачає. Це вистачає, да? Да, вистачає на кейс за сім тисяч сімсот. <laughs> Ну, просто, просто в моменті, коли я відкрию, подиві... Ой, подивіться на мій баланс зараз. нуль сорок дев'ять. Будь ласка. Це не смішно, це треба дуже жорстко щось. Це гарно, це, це... Почекай, це дуже гарно. Просто я пам'ятаю, воно падало до оновлення за десяточку там, ну це, мабуть, найгірша якість, хоча, бачите, найгірша якість навіть стільки коштує, це жесть. Red case? Фастом, не фастом? Фастом, відчуваю. Ну скільки ти? чотири п'ятсот. Ну хоча, хоча б вже, коли цей дігл падає, не так печально, як раніше було. п'ять тисяч, вакбан, і відчуваю ось тут. Які три? Які три п'ятсот? А, є проблемка. Дотискаємо, <laughs> дотискаємо, дотискаємо. Нічний даст, пам. Це гарно. Це п'ять. Це п'ять тисяч джипоінтів. шість, е, дотискаємо. Дотискаємо оцей тепер. Red case. Пам. І це дуже...
Я, я думав, це гарно. <laughs> п'ять вісімсот. А, ще раз, дотискаємо. Ну який? А, ладно, за шістірочку підходиш ти мені. Yellow. І отут погано, да, зараз буде? Це, це шість триста. Стоп. Стояти. Стояти на місці, не рухатись нікому. А, я розумію, що вже серія і так затягнута. Просто два ось так. Сподіваюся, ну може така фігня. за- Це норм, перший дуже гарний. І другий. Ну, це на шістсот джипоінтів окуп. Як не крути. Як не крути, це окуп на шістсот G... А, полетіло. Все. Все, це. Це без коментарів. Я думаю, цей баланс я залишу на наступну серію, тому до нових зустрічей.